Слава Богу.
Ще не вмерла Україна, но дуже хворіє, щодень Божий своїх діток слізьми омиває. Полинули сини й дочки із рідної хати, з великої біди й туги доленьки шукати. Горить земля під ногами, проснись, лиходію, не йди в пекло по програмі, по новому стилю. Бачиш, чуєш, моя мати, як гримить, гримить небо грізне. Встань, молись за своїх діток, поки ще не пізно. І до тебе ждать рятунку, добра з-за кордону. Вір, молися і трудися, добро в тебе дома. Дніпр широкий, рідний Київ, Запоріжжя, Харків, Львів, Полтава і Чернігів, мої сестри й братці. Не забудьте свою віру, вам з неба послану, не продайте Україну за долар поганий. Твори добро, молись Богу, шануй батька й матір, дивись, брате, щоб самому не попався в ятір. Тоді буде пізно взивати до Бога, як печать поставлять на хмільного лоба. За ганьбу завіта тяжкими гріхами тартар муку вічну підеш з ворогами. Ніхто тоді не поможе, нещасний мій брате, Україна тільки може, росою оплаче. Чорний ворон закружляє, не найде й могили, і навіки серед вірних твоя пам'ять згине. Плаче, плаче Україна, свята земля стогне, плаче церква, мати рідна, бійтесь, чада, Бога. Чорна хмара надвигає, пробудись, молися, що діється в твоїм краї, брате, подивися. Святу віру твоїх предків топчуть, розривають, з масонами в тайній згоді Христа розпинають. Проснись, проснись, Україна, прохмелися, брате, глянь, як мати з діточками горює та плаче. Подивися, брат, на зорі, глянь на землю, плаче, стогне твоя. Місяць червоніє, глянь на землю, плаче, стогне бідна Україна. Глянь у душу свою грішну, хто в ній поселився, вір у Бога, йди у церкву, кайся та молися.
Ще не вмерла Україна і не вмре ніколи, якщо будем, брати й сестри, вірно славить Бога. Якщо будем батьків слухать, чесний труд любити, паляниці будем їсти та Бога хвалити. Якщо будем мир і злада у нас на Україні, Бог дасть щастя і здоров'я всій нашій родині. Амінь.
Амінь.